Всім хай! Сьогодні з вами я, Марія. І сьогодні ми граємо в каталог Аватар, як ви бачите. І сьогодні я буду показувати вам всі свої скіни в каталог Аватар. Вам приємного всім перегляду. Це мій перший, це мій поки що останній сохранений скін. От він. Далі, як ви вже бачили, отакий от скінок. Далі отакий от, бо мені було лінь щось міняти, прям було лінь. Отакий от скінок. Я його сама робила, бо мені понравилось дуже. Кстати, ви можете в коментарях оцінювати ці скіни. Вот ще такі самі, тільки без. Далі в мене йде отакий от скінок. Я його теж старалася робити. Далі отакий от. Ще отакий от подумала зробити. Ну, що я? Далі ж вже цей скін. Я в когось вкрала просто. Далі оце от. Звісно ж, мій скін, тільки без лиця. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.